Сьогодні на вечерю у нас будуть ось такі от а-ля канелоні. Вони трошки половину майже менше, ніж канелоні. Але нічого, я їх зараз трішечки відварю, тому що це справжні, справжня італійська паста. Я її трішечки відварю, потім зроблю фарш із курячого філе, зроблю піджарочку і буду начиняти. Фарш я додаю хмелі сунелі, чорний перчик і трошечку дрібку мускатного горіха. І ще посолю, за смаком, звісно, солька. Моя зажарочка вже майже-майже готова, вже золотава. Заливати канелоні я буду ось таким от соусом бешамель. Ось я ще додала сюди водичку із самої пасти, із самих вермішелек отаких, з самої пасти. Буду також слоями присипати твердим натертим сиром і буде смакота. Ось так виглядає вона у формі. Залила все гарненько соусом бешамель, присипала сиром. І тепер зараз накрию ще фольгою зверху і в духовочку хвилин на двадцять-двадцять п'ять. Ось так виглядає смачненна наша сьогоднішня вечеря. Соус ще в мене залишився. Зараз отак гарненько полью. Такі вони соковиті канелоні, фаршик з додаванням спецій, мускатного горіха. Це просто неперевершено. Так що, хто не спробував, пробуйте. Дуже смачно, дуже ситно. Треба трошечки заморочитись, але для себе любимих це можна зробити.